Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Слава нашим захисникам! Щиро вдячний всім за те, що вони нам, скажімо так, створюють такі умови, що ми маємо можливості обслуговувати той комбайн і збирати врожай на сьогоднішній день. Друзі, сьогоднішнє коротеньке відео. Коротеньке чому? Тому що жнива, збираємо врожаї, нема дуже коли розсусолювати. Відео про те, як ми зібрали ячмінь, сорт Себастьян. Зараз покажу вам ще пару кадриків, в якому стані знаходиться гречка, ота, що ми сіяли 1 числа. Друзі, ось в такому стані знаходиться на сьогоднішній день гречка, яку ми сіяли 1 липня. Я думаю, що вона в непоганому стані. І от казали, що вона буде загусто посіяна. От я так взяв рядочок, рядочок, і от від першої рослинки, от сюди на метр, то тут є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, ну навіть не 29, ну хай буде 30. Грубо говоря, бо ж по-різному рослинок на метрове. Міжряддя, щоб ви розуміли, на цій сівалці 12 сантиметрів. Ну і якщо так подивитися по загальній площі поля, то я думаю, що досить непогано вона зійшла і густота така нормальна. Отак подивитися, то густота оцієї гречки досить непогано. Ну я маю надію, що щось з того буде. Так що якось так. І взагалі буде пару кадриків про людяність в наш час. Так що почнемо. Я думаю, що ранок кожного комбайнера починається з такого шприца і такої от дороби, і таких рук. Жара підтече капець. Ну але що ж, жінка каже, надягни чисті штани, бо ж, каже, ти ж на люди знімаєшся. Які чисті штани? 15 хвилин і вони вже не чисті. Так що якось так. Друзі, приємного всім перегляду. Поїхали!
Так, друзі, на полю ми вже. Ячмінь сорт Себастьян. Ось такий він. Вже намолотив бункер. Ячменик собі сухенький. Вигружаємо зараз на наш ГАЗ-53 і продовжуємо працювати далі. Ось, друзі, і перша машина цього ячменю. Повна машина, думаю, там десь 6 тонн. Ну і ще ось такий шматок ячменю є. Друзі, ось такий ячмінь, такі колосочки. Ячмінь Себастьян сорт. Ну, я ячменем задоволений, місцями навіть повилягав трошки. Комбайн зараз сам вигружає. А я вам хочу сказати пару слів. Ячменем задоволений, день прекрасний, комбайн працює, настрій чуть-чуть підпорчений. Що підпорчений? Підпорчений, розумієте, от навіть в наш час, що в країні досить і так не хороша ситуація, знаходяться такі хороші люди, які набираються, скажімо так, смілості і роблять реверанси по полях, на яких росте пшениця, ячмінь. Отам по сої поїздили, тут фермера сусіднього теж так переїхав на поперек десь кілометр через що, чи вони за зайцями, чи за козами. Ну, але Але що ж зробиш? От є такі люди, їх теж треба, вони можуть бути поганим прикладом, але я вам хочу сказати, що хай би цей приклад жив не в нашому селі. Та й таке. Йдемо молотити далі, друзі. От прокоментуйте, друзі, отаку ситуацію з отакими реверансами на полі. І подивіться, яка різниця отут, де переїхав слід машини, колосків вже взагалі нема. І от тобі, от бачите, комусь розваги, а комусь хтось лишається без зерна. Друзі, продовжую збирати ячмінь. Вже небагато залишилось, десь половину. Ячмінь, я бачу, непоганий. Є ось такі діляночки чуть-чуть зеленкуваті, але це хвощ польовий, сосонка так звана. Далі вже чистіший, гарніший. Кругом вон куча сої. Всі поля позасівані соєю. Збираємо потрошки.
Так що, друзі, дякувати Господу Богу, ми зібрали свій ячмінь Себастьян. Результатом я задоволений. От з такої ділянки, тут десь приблизно 2,5 гектари. Намолотив дві отаких повних машини, два газони. Ну, ми важили таку машину, тут десь приблизно так 6,5, 6300 є на тій машині. Ну, в середньому навіть 12 тонн зібрати з 2,5 гектари. Ну, я рахую, що то нормально. Для таких фермерів, як ми, нормальний результат. Була і посуха, і дощі його заливали, і град його бив, той ячмінь. І ми ще зібрали десь в середньому 13, 12,5, 13 тонн ячменю. Так що добре. Ось, друзі, ще дві такі о невеличких діляночки є тут недалеко наших будинків. Зараз домолочуємо і на сьогодні вже в нас закінчені жнива. Шановні глядачі, на завершення свого відео я хочу сказати тако, що щоби в наш час виростити якийсь врожай, ну, Себастьян нам сипав десь так, грубо говоря, по 50, 49, я рахував 50 центнерів з гектара, як де. Я рахую, то нормальний цей врожай, але, ну, ви розумієте, наскільки портить настрій ота ситуація, коли ти приїжджаєш на поле, я лишній раз повторюся, але воно десь так в глибині душі наболіло, що от приїжджаєш на поле і бачиш себе на полі отак поїжджено, отакими реверансами, розумієте, машиною по тому полі, по тому ячмені, по сої. Сусіднє поле там фермерське теж так з'їжджене, там він в нього, ну, сотих 30 точно сталував. І от, ну, я дякую Господу Богу тільки за те, що я його там не впіймав, розумієте? Тому що, ну, хто знає, як би скінчилася та ситуація. Але от в наш час знаходяться ще такі люди, які таким, скажімо так, ну, таким чином розважаються, чи як, що вони там роблять, я не знаю, на тих полях. Але от така ситуація. Ну, але нічого, ми то все переживемо, переборемо, працювати треба. Друзі, кому сподобалося наше відео, коротеньке, всім дякую за увагу, дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте подобайки. Будьте всі здорові.
Вибачайте, що нема часу, печем, бо треба заводити комбайн і їхати далі молотити. Всього всім найкращого, міцного здоров'я!